Смачно та ситно, а головне – з присмаком історії. На Коломийщині відбувся 5-й регіональний фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний Спас». У рамках гастрономічного дійства усіх частували традиційними коломийськими стравами та наїдками. Показали справжнє кулінарне шоу від кухаря-експерта телеканалу СТБ Ігоря Місевича. Також для гостей дійства підготували насичену мистецьку програму. Мої колеги теж відвідали фестиваль у Спасі. Далі матеріал Олі Гереджук.
Фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний Спас» – це своєрідне рекламне дійство. А рекламують тут екологічно чисту продукцію Коломийщини та традиційну кухню нашого краю, розповідають організатори.
Популяризація здорової екологічної їжі і тієї їжі, яка готується з тих продуктів, з тих фруктів, овочів, які ростуть на нашій землі.
Фестиваль «Смачний Спас» дебютував у 2010 році. Його ініціатор – голова асоціації «Чиста флора» Михайло Стовп'юк. Вперше дійство відбулося у селі Спас, а далі помандрувало Прикарпаттям. І ось знову ювілейний п'ятий фестиваль повернувся до місця заснування. До слова, цьогорічне дійство присвятили 25-й річниці незалежності України.
Щоб сьогоднішній день вам вдався, щоб своїми рідними і близькими ви справді створили собі родинне свято, щоб ви сьогодні встигли покуштувати все, що тут буде смачно приготовлено, щоб ви гарно провели свій час у колі друзів, у колі рідних, щоб ви поділилися своїми рецептами, як готувати автентичні наші страви.
Дякуючи нашим бабусям, нашим матерям, ми зберегли, передаючи з покоління в покоління ці рецепти. І на сьогодні ми маємо нашу українську кухню. Сьогодні ми святкуємо іменно гуцульсько-покутську кухню, яку ми зберегли, і сьогодні будемо мати можливість її скуштувати.
На фестивалі виступали місцеві фольклорні колективи та відомі артисти: дует «Писанка», Богдан Сташків, Ірина Зінковська, Михайло Попелюк, Микола Савчук, гурт «Дзвони», Богдан Кучер, Гуцул-хуліган Василь Мельникович.
Можете пострах. Весілля. Гойра, весілля. А тепер самі, самі.
До слова, були і запрошені гості: Ельзара Баталова, заслужена артистка України та Криму. За національністю кримська татарка. І от уже 2 роки не живе на рідній землі через складні обставини. На Коломийщині вперше сподобались люди, місцевий колорит і традиційна кухня. Щоправда, не усі страви може скуштувати.
Все дуже смачно, але я не їм свинину.
Тому печиво мені дуже сподобається, напої дуже смачні, дуже гарні люди, дуже співучий, талановитий український народ. В нас дуже багато спільного з кримсько-татарським народом. Я бачу, які у вас хозяйственні гарні жінки.
Під час фестивалю випікали і найдовший струцень – це своєрідний весільний калач. З ним заміжні жінки йдуть на перший весільний вечір шити вінки молодятам. Струцень повинен ще бути ошатно вдягненим.
Довжина якого 8 метрів, і складався він з 16 струцнів. І готували цей струцень працівники сільських клубів, бібліотек, найкращі господині і газдині.
На фестивалі гостинно запрошували Спас, Великий Ключів та П'ядики. До слова, тамтешні газди – то не лише жителі саме цих сіл, а й сусідніх.
Старовинні страви такі, ну, все гарно.
А які страви є традиційні саме для вашого села, які немає в інших?
Ну, я думаю, що для кожного села є якесь традиційне блюдо. Це так у нас є підпалка, яка підпалка, є вареники, юшка, грибна юшка. Ми так само дуже переважно всюди дають і на весіллях, всюди шнипольки.
У кожній господі усіх частують усією смакотою, яку приготували найкращі місцеві газдині. І, звичайно, які ж то українці без пісні під час забави.
Хороші гості за столом.
Одне з найбільш гостинних та великих подвір'їв – обійстя Печеніжинської територіальної громади. У її складі майже десяток сіл, і кожне до святкового столу підготувало свою традиційну страву.
Заходьте до нашої хати, ми вас дуже просимо, будь ласка. З чим хата рада, тим все багато, тим раді.
Що є в Печеніжинській громаді, ми то все даємо.
Що в нас є в громаді, все з кожного села, кожна ізюминка є.
І все екологічно чиста продукція.
Вийди, циганочко, з гаю, на я не бачу тебе.
Бо якраз не Печеніжин тут представлений, і Слобода, і Сопів, і Княждвір, і Киданч, і всі села, які біля Печеніжина розташовані і увійшли в об'єднану громаду.
А якщо вам сподобалась якась страва, а як її готувати не знаєте, не біда. На фестивалі презентували і книгу рецептів «Автентичні страви Коломийщини». До слова, презентація була водночас і дегустацією. Майже усю смакоту зі сторінок приготували і частували нею людей.
Активно взялися до роботи. Всі страви, які тут сфотографовані, це є приготовлені нашими бібліотекарями. Цінність є в тому, що це є страви, які вже майже не варяться на наших кухнях.
То, що українське, наше традиційне свято.
А що ви смакуєте?
А ми смакуємо
Кутя. А кутя смачна зараз?
Смачна, з медом. Добре.
А не хочеться на Різдво її тільки їсти?
А де попробували і тепер? Ну, дуже мені сподобалося. Цікаво. Для людей, я думаю, що це великий позитив.
Ну і смачна їда. Угостили нас.
На дійство посмакувати колоритними стравами та просто відпочити і повеселитись прийшло чимало людей. Фестиваль, як відомо, кулінарний, а смачно поїсти українці люблять, тому і враження від дійства здебільшого позитивні.
Дуже гарний. Я вперше на такому фестивалі, я сама з Коломийщини. І мені дуже сподобалося. Це є культура, це є Коломийщина культура, яка живе в народі, яка буде продовжатися нашими дітьми. Як ми будемо сюди приїздити, показувати дітям це, і їм теж буде це колись інтересно.
Подобається нам фестиваль.
Гарно, красиво, люди збираються всі разом. Вишиванки гарні.
Ну, нас взагалі цікавить такі гуцульські страви.
Дуже гарно нам подобалося, все гарно, ну супер, саме краще. Це є п'ядики і печеніжин.
Та найбільшою родзинкою свята стало кулінарне шоу. Експерт-кухар телеканалу СТБ шоу «Усе буде добре» Ігор Місевич ділився таємницями приготування авторського козацького борщу. До слова, місцевих господині присутніх здивувала послідовність приготування страви. Якщо традиційно чекають, щоб закипіла вода у казані чи то каструлі, то кулінарний експерт додавав її ледь не на сам кінець приготувань.
Звичайно, я би хотів, щоб якщо би, ні, моя мрія, скажімо так, правильно сказати, щоб таких фестивалів було побільше, не тільки в нас тут на Західній Україні, у вас в Коломиї, скажімо, а щоб були ці фестивалі такі самі в Чернівцях, іменно в Франківську, Хмельницький. Чим більше буде таких фестивалів, тим люди будуть ставати добрішими.
Спільно з паном Ігорем готував і заслужений артист України Микола Савчук. Каже, було цікаво спостерігати за роботою кулінарного експерта та допомагати йому. Зізнається, що цікавиться кулінарією, бо сам любить смачненько попоїсти.
Я колись малим як був, то мама зі мною весь час сварилася, казала, що я здохлий до їди, нічого не їм. А тепер я все їм. То, що лікарі не все радять, але я їм усе. Я люблю їсти, і люблю борщ, і люблю сало, і люблю вареники, пироги наші. Я все люблю їсти. І піцу, і все інше.
Під час кулінарного майстер-класу одночасно готували і інші традиційні страви – замащенку, кулешу, грибну юшку та підпалку. Загалом 140 літрів частувань. Це був другий рекорд Карпатського регіону, який встановили під час фестивалю. Гостей свята частували цими стравами.
Я задоволений дуже, я радий, що людям сподобалося. Я бачу, що люди вроді би слухали. Якщо люди слухали, значить будуть готувати. Якщо будуть готувати чоловіки, то всім жінкам буде легше.
На фестивалі були різноманітні етноігри, спортивні забави, розваги для дітей. Працювало містечко народних майстрів та виїзна торгівля. А ввечері для усіх влаштували справжню українську забаву «Просто неба». Зі Спасу Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Андрій Гаращук, Ігор Кофлюк, Сергій Угрин та уся команда подій спеціально для телеканалу НТК.